Всім привіт! В даному уроці ми зробимо налаштування для того, щоб зберігати автоматично стан нашого, е, нашого проєкту в Inkscape, для того, щоб е, запобігти, наприклад, е, зараз дуже актуально, що пропадає світло в наших кімнатах, квартирах. І, наприклад, якщо у вас світло з'явилося і ви робите якусь роботу, і світло пропало, то ваш проект може пропасти також, якщо у вас не буде, якщо ви самі не зберегли його. Але так часто буває, що ми відкрили вікно нашої програми Inkscape, працюємо і не зберігаємо. Тобто автоматично не зберігаємо, тому що ми зазвичай робимо зберігання тоді, коли вже закриваємо програму. Але якщо ми не налаштуємо автозбереження, то дуже багато праці може пропасти. Тому е, давайте налаштуємо наш Inkscape для того, щоб було автозбереження, тобто автоматично зберігалися всі наші дії. Для цього треба нам перейти або нажати на оцю шестерню от зверху, або Edit Preferences. Так. І тут нам треба перейти ось от сюди, Input-Output. Відкриваємо. І ось тут є Autosave, автозбереження. У мене вже налаштовано. Що вам треба зробити? Вам, по-перше, треба поставити галочку, відмітити цей пункт, ввімкнути autosave, ввімкнути автозбереження. Далі, тут у нас буде, е, я не знаю, як в Windows, куди буде йти шлях, але у мене Linux, тому я прописав тут до потрібної мені папки каталогу і прописав цей шлях. І вам також, якщо в Linux, то точніше в Windows, вам треба е, вказати шлях до вашого каталогу, куди ви хочете зберігати ваші збереження. Тут ми виставляємо інтервал в хвилинах. Тобто, якщо ви поставите десять, то раз в десять хвилин буде робитися збереження. І скільки цих буде збережень. Я поставив собі п'ятнадцять. За замовчуванням, не пам'ятаю, наче тридцять, точно не можу вам сказати.
Ставите скільки вам потрібно. Але ви повинні запам'ятати таку річ, що якщо у вас будуть великі ці ваші проекти, наприклад, тут буде багато яких-то, якихось е, растрових зображень, які мають великий об'єм, розмір, то якщо ви поставите, наприклад, тридцять, і ваша одна копія збереженого, збереженого проекту буде, наприклад, ну, там п'ятдесят-шістдесят мегабайт, можливо сто, то от помножте сто мегабайт на тридцять збережень, от який це буде розмір всієї цієї папки, цього каталогу. Тому вже дивіться самі, скільки будете виставляти тут кількість збережень. Але якщо вказано, наприклад, у мене п'ятнадцять, це не значить, що він збереже п'ятнадцять раз і все, більше не буде зберігати. Ні, він буде зберігати, але шістнадцяте, наприклад, збереження, воно буде затирати перше. Тобто збереження будуть, але будуть самі перші видалятися. Ну, в принципі, все. Тут ми закриваємо. Закриваємо наш Inkscape, і у нас вже автоналаштування зроблене. І тепер ви можете не боятися того, що пропало світло або аварійно завершилась робота вашої програми і так далі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте на нові уроки. Всім до побачення і до нашої перемоги.